Вітаю всіх! Гудиться в усіх новинах. Ну, я просто бачу, всі пабліки це розігнали, чого мені не подивитись. Вибачте, але якось, знаєте, сумно. Ми просимо системи П П О, просимо, просимо, а в итогі що? Нахрен вони не потрібні, якщо, вибачте, <laughs> шість відсотків вони відпрацьовують. Якось не дуже. Або тільки підбиття, це ще гірше. Мені не жалко трансформатор, мені жалко будинок. Вибачте, якщо казати відверто, нахрен. Краще трансформатори посидіти без світла, переживемо нахер, ніж там воно злітає з траєкторії. Дійсно, П П О в Україні втрачає свою ефективність. П П О, П П О в Україні втрачає свою ефективність. П П О в Україні втрачає свою ефективність. Ого. Ого. Десятка пентаклів. Так, втрачає. Сильно. В тупік ми з цим питанням заходимо, і обставини перевищують його можливості. Сильно втрачаємо. Це жертва обставин, воно летить куди хоче, туди й долітає. В принципі, ми стикаємося з ситуацією, коли ми не ефективні в цьому питанні П П О. Найгірша ситуація по П П О в якому напрямку? Найгірша ситуація П П О в який напрямок? Крилаті ракети, калібри і все інше. Ні, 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 не тут, не тут. Балістика. Ще ні. Міги, кінжали. Однозначно погано по мігам кінжалам важко. І шахеди. Так, шахеди п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, якщо сказати про все інше, ось тут, це типу ні відповіді. Але обмеження, балістика обмеження серйозні. Вісімка мечів — це обмеження. Ну, якби більш того, що як і було. Тобто вона долітала майже завжди. А ось тут калібри, кінжал, ой, калібри з моря, крилаті, все інше барахло. Ну, якби його збивають, збивають, але ворог також враховує. Знаєте, тут більше можливості, маневри. Скажу так. По оцим тушкам, всьому іншому гімну, більше як маневреність, важко. Балістика, знову вони там модернізовані, все інше. Кінжали, як завжди, ми майже їх не збиваємо.
Це ось сила. Карта сили, так, це дійсно сила. Я згодна. Дев'ятка жезлів, ну, там, де виходить, там і збиваємо. А що у нас по шахедам? Нас же ж хвилюють в основному шахеди, правильно ж? Тупік. Пауза. Пауза, бляха-муха. Що там? Ну, де краще, де гірше, любі мої. Відношення. Угу. Нам знову тут хтось щось винен для роботи шахедам. Господи. Допомога тут потрібна. Ну, давайте так. Хто вицепить цю допомогу, той буде більш-менш по шахедам. Харків, звісно, дивитись не буду. Нахер воно потрібно. Ми потім будемо дивитись на практиці, як це збивається або не дуже. Самі зрозуміли, це не наша тема, не треба сюди лізти. Ось так.